Дівчата, усім привіт! З вами Олеся Шевчук, ви на каналі GymBeam. Сьогодні у нас дуже і дуже актуальна тема, а саме помилки дівчат-початківців у залі. Я тренуюся вже багато років в різних залах і за цей час спостерігала дуже багато різних помилок, тому сьогодні хочу з задоволенням їх обговорити з вами. Впевнена, що це буде актуально для вас, тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Отже, перша помилка, яку допускають дівчата в залі, це уникнення силових тренувань. Деякі дівчата помилково вважають, що силові тренування зроблять з вас чоловіка, ви наберете дуже багато м'язевої маси і перестанете виглядати жіночно. Але насправді це не так, тому що силові тренування насправді тільки придають тонус вашим м'язам. Наростити велику кількість м'язевої маси занадто складно для дівчат, це практично нереально, і це пов'язано з тим, що у нас набагато нижчий рівень тестостерону, ніж у чоловіків. Хочу додати, що навіть не всі чоловіки, які тренуються в залі, можуть з легкістю набрати цю м'язеву масу, тому вам точно не варто хвилюватися. Наступна помилка – це робити лише кардіо. Дівчата витрачають дуже багато часу на біговій доріжці, на велотренажері і все одно залишаються незадоволені своєю фігурою. З чим це пов'язано? З тим, що кардіотренування в основному навантажують серцево-судинну систему, забезпечують вам витривалість, але вони недостатньо навантажують ваші м'язи. Щоб ваші м'язи виглядали підтягнутими, щоб вони були в тонусі, для цього потрібно вдаватися саме до силових тренувань. Тому найкращий варіант – це поєднувати силові тренування разом з кардіотренуваннями. Ще одна популярна помилка, яку допускають дівчата, це постійно тренувати ноги, сідниці і, наприклад, живіт. Таким чином вони пропускають тренування наверх, і це створює дисбаланс у їхньому тілі. Дуже важливо пропрацьовувати усі м'язи, виконувати хоча б 2 тренування в тиждень на низ тіла і 2 тренування наверх. Дівчата, якщо ви будете тренувати хоча б один раз в тиждень верх тіла, це не означає, що ви втратите свою жіночність. Навпаки, це плюс до вашого здоров'я, тому що ви зміцнюєте вашу спину, покращуєте осанку. Тому обов'язково варто включити в свій тренувальний план тренування на спину, плечі і руки. Також хочу додати, що на нашому каналі вже є підбірка вправ на верх тіла, тому обов'язково переходьте і додайте ці тренування в вашу тренувальну програму. Наступна популярна помилка – це відсутність чіткого тренувального плану. Тобто багато дівчат приходять в зал і просто не знають, що робити. У вас немає чіткого плану дій, ви можете виконувати якісь рандомні вправи, які ви побачили на просторах інтернету, в соціальних мережах, і все це веде до того, що ви стоїте на місці, у вас немає прогресу, тому що ви кожного разу робите щось інше, не намагаючись прогресувати у робочій вазі, не намагаючись відточувати техніку. Тому варто скласти одразу план тренувань, щоб ви чітко знали, які вправи ви сьогодні маєте робити, яка кількість підходів і повторів має бути, для того, щоб ви з часом змогли прогресувати, збільшувати цю робочу вагу, збільшувати кількість підходів і отримувати результат. Ще одна популярна помилка, яку можна часто побачити в залі, це те, що дівчата надають перевагу саме ізоляційним вправам, замість того, щоб виконувати комплексні базові вправи.
Що це вам дає? Насправді ізоляційні вправи, вони класні, вони несуть велику користь, але варто поєднувати саме комплексні базові вправи з ізоляційними, адже ізоляційні вони задіють лише конкретний маленький м'яз, не несуть достатнього навантаження на ваші м'язи, і в результаті ви не викладаєтеся на повну на вашому тренуванні. Ще одна помилка, яку часто допускають дівчата, це те, що вони не можуть розрахувати оптимальну тривалість свого тренування. Дуже часто ми бачимо в залі, що хтось тренується 2-3 години, а дехто закінчує за 20 хвилин. Обидва варіанти є неправильними і важливо знайти ось цю золоту середину, що ваше тренування займало 60-90 хвилин разом з розминкою, основною частиною, заминкою і за необхідності розтяжкою. Якщо ваші тренування будуть занадто короткими, звичайно, ви не зможете виконати достатній об'єм роботи для того, щоб пропрацювати ваші м'язи. А якщо ви працюєте дуже довго, це навпаки занадто їх виснажує. Ви на наступний день можете відчувати дуже сильну крепатуру, бути втомленими, і ваші тренування тоді відтерміновуються на кілька днів, і цим самим ви сповільнюєте свій прогрес. Ще одна популярна помилка – це те, що дівчата можуть перестаратися з кількістю тренувань в тиждень. Часто ми бачимо, що дівчата полюбляють тренуватися кожного дня, а ще, можливо, навіть тренувати кожного дня одні й ті самі групи м'язів, і в результаті це дає нам величезну втому, відсутність відновлення для організму і, звичайно, відсутність прогресу. Важливо після кожного тренування відпочивати. Оптимальний час відпочинку між тренуваннями – це 48-72 години, для того, щоб м'язи могли максимально відновитися до наступного тренування. Якщо ви не даєте цей час для відновлення, тоді ваші м'язи будуть руйнуватися, не встигати відновлюватися, і звідси не буде ніякого м'язевого росту. Ну і звісно, дівчата, будьте реалістами, підлаштуйте свій тренувальний план під свій стиль життя, не перенавантажуйте себе, тому що це все веде до відсутності мотивації і до того, що ви можете просто-напросто закинути тренування. Наступна помилка – це те, що дівчата мають нереалістичні очікування від тренувань. Я вже працюю багато років з дівчатами, і як ніхто знає, що дівчата дуже люблять швидкі результати, і вже через тиждень-два після тренувань вони хочуть бачити перші результати, вони втрачають мотивацію через те, що немає результату, опускають руки. Але насправді будьте готові до того, що тренувальний процес – це довгий період, від якого потрібно кайфувати, отримувати задоволення, тому що без задоволення від процесу ви не досягнете класного результату. Просто будьте готові, що трансформація тіла – це дуже довгий процес, який вимагає багато часу і роботи над собою. Тому рекомендую вам отримувати задоволення від процесу, і тоді в результаті ви отримуєте чудове, прекрасне, пропрацьоване тіло. Також деякі дівчата приходять в зал лише поспілкуватися і зробити селфі в зеркалі. Думаю, тут коментарі не потрібні. Всі ми з вами знаємо, що в зал ми повинні приходити для того, щоб тренуватися, для того, щоб викладатися на максимум. Ви, звичайно, можете спілкуватися зі своїми друзями, але не відволікатися від тренувального процесу. Ну і останній пункт, який ми сьогодні розберемо, це те, що дівчата дуже часто просто-напросто бояться ходити в зал. Чому?
Вони вважають, що на них усі дивляться, що вони неправильно тренуються, що у них неправильна техніка, що вони виглядають якось неправильно. Вони переживають про те, що прийдуть в зал і не будуть знати, як підлаштувати під себе той чи інший тренажер. Але насправді в залі завжди є, по-перше, тренер, який готовий вам допомогти, є тренера, які роблять це безкоштовно. Тому, дівчата, не бійтеся прийти в зал і попросити про допомогу або в тренера, або просто в тих людей, які вже мають досвід, і вам обов'язково зі всім допоможуть. Ну що ж, на цьому все. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною і наступного разу у вас не виникне ніякого страху перед походом в зал. Тому обов'язково підпишіться на цей канал, не пропускайте нових відео, тому що тут дуже багато цікавого для тих, хто займається спортом і хоче бути в формі. З вами була я, Олеся Шевчук. Ви були на каналі GymBeam, тому залишайтеся з нами і до нових зустрічей.